Вони не мали права закопувати. Там невідомо, чи там чума, чи там сказ, чи там яка зараза. І це все пригорнули в стихійну свалку.
Його треба зараз прибирати, підпалювати, захоронювати. І оце продезінфікувати. Або хоча б на глибину 2 метри його закопати, це все діло. І дезінфікувати. Це небезпечно, воно розводить всю заразу, яка тільки є.